Усім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Жруняша. Це те місце, де можна взяти якісь смаколики, сісти, подивитися будівництво та послухати якісь мої розмови. Загалом я вже записала пів відео, <laughs> насправді, і потім така послухала, розумієте, те, що я тут поназаписувала, і зрозуміла, що щось вищить на фоні. <laughs> Щось просто пищить. Я така думаю, що таке, що сталося, чого такий звук, такого ж не було в мене. Почала перевіряти. Вийшло так, що я стерла все те, що я вже записала. А виявилося, що то просто в мене записався звук, коли я будувала цей будинок. Коротше, ото я злюща, просто не уявляєте. Ну, що сказати, вечір п'ятниці, я вже трішечки така втомлена, сиджу на роботі, <laughs> не спішу нікуди, вирішила ще й записати третє відео. І тут отак обламалася. Насправді витратила купу часу і просто взяла, видалила. Я в шоці себе. Але то таке. Ой, для тих, хто слухає мене на фоні, хочу розповісти, що зараз відбувається <laughs> на відео. Там просто якийсь жах, я щось ношусь з цією платформою, щось все видаляю, ставлю назад. Ой, коротше, це одна з моїх найтяжчих будівництв. Тобто я освоювала тут нову техніку, так би мовити, у мене була задумка, і я хотіла її притримуватись. Я хотіла збудувати такий будинок, де буде знизу такий собі навіс. Я <laughs> не знаю, чи є взагалі таке слово в українській мові. Тобто там, де можна складати якісь свої речі, або зробити якийсь там бар невеличкий, щось такого плану, грильницю. Ось поруч якась така невеличка кладовка, там я якраз її щойно побудувала. Ось, а зверху вже самий будиночок. Тому тут вже нарешті я вже розібралася з цією конструкцією <laughs> і змогла будувати далі. То далі вже буде трішечки простіше йти будівництво. Так, я надію, що я встигну записати це відео до того моменту, поки мені потрібно буде їхати додому. <laughs> Тому що я вже це роблю впритик. Я не знаю, чому я сьогодні вирішила записати ще одне відео, тому що перше в мене було аж на 17 хвилин. Аж на 17 хвилин. Друге на 5 хвилинок я його вже виставила. Ось, а це теж вирішила, що буде довге, тому що будівництво було дуже довгим. І якщо я зараз його дуже пришвидшу, ви взагалі не зможете нічого там роздивитися, тому що все буде мигати в очах <laughs> і все буде незрозуміло взагалі. Тому ось так. Я про вас турбуюся, про ваші очі, <laughs> а про себе ні, тому що я вже не знаю, що я буду сьогодні розповідати. Правда, в мене була тема, але я вже, як звичайно, починаю про щось одне, а потім переходжу взагалі на інші теми, і якось в мене виходять такі відео, що я зачіпаю дуже багато різних тем.
Ми, типу, поговорили з вами про щось, але в результаті ні про що таки не поговорили. Особливо, напевне, цікаво тим, хто слухає мене просто на фоні і не розуміє, що відбувається. Чому так багато тем в одному відео. Але то таке, я відношуся до тих людей, які починають з однієї теми, поки розповідають щось одне, можуть перейти зовсім на інше. Ось, а потім десь в кінці, можливо, почекай, я ж не про те говорила, і починаю розповідати про те, що хотіла. Я вже трішечки думаю про те, як я буду сьогодні їхати додому, буду їхати в тролейбусі, потрібно накупляти щось смачного, тому що все ж таки п'ятниця, <laughs> я суботу-неділю не працюю. Ось так добре працювати сама на себе. Правда, єдине, що мені погано, що в мене немає якоїсь фіксованої заробітної плати. Тобто зараз виходить так, що я декілька місяців працюю просто без зарплати. <laughs> Дуже весело. Це як очікування і реальність, коли ти бізнесмен, будеш приходити на роботу, забирати купа грошей, <laughs> але ні, воно так не працює. Капець, треба пахати, щоб щось заробити, я вам кажу. Ось, тому якщо ви хочете щось відкривати своє, дуже добре подумайте своєю головою. <laughs> Чи зможете ви справді віддати всю себе для того, аби якось розвивати цю справу. Ой, взагалом, як ви вже могли зрозуміти, я вже просто трішки втомлена, <laughs> в мене киплять вже мізки під кінець тижня, і мені реально вже потрібен відпочинок, і я вирішила вже записати це відео, щоб просто на вихідних виставляти відео, ось, щоб субота і неділя у вас була відео. Ось, тому це будівництво для мене зараз п'ятниця, для вас вже, можливо, буде субота чи неділя. Ось, можливо, ви взагалі будете дивитися в інший день. До речі, поки я будувала цей будинок, я на фоні слухала якусь психологиню, я не знаю, в мене просто переключилося відео, я спочатку слухала одне, а потім воно так перемикалося, і там якась психологиня розповідала про те, наскільки зараз важко сконцентруватися на чомусь одному для дітей. <laughs> Вона там щось про дітей розповідала. Я така думаю, люди милі, які діти, та мені важко сконцентруватися на чомусь одному. Я вже доросла тітка, але справді дуже важко. Тобто я не можу будувати в тиші. <laughs> Мені потрібно, щоб щось грало на фоні. Так само все дійшло до того, що коли я готую щось, чи вранці, чи десь збираюсь кудись, мені потрібно, щоб щось на фоні було. <laughs> Я не знаю, це якийсь капець. Зараз я взагалі підсіла, типу, на Гаррі Поттера книгу, аудіокнигу. Тому що, ну, відповідно, якщо я буду сидіти просто читати книгу, у мене буде враження, що я втрачаю купу просто <laughs> свого часу. А я ж можу слухати на фоні і щось робити.
У мене взагалі якось розсіяна увага, напевне, стала, тому що реально, навіть коли ти дивишся якийсь фільм, тобі потрібно ще грати щось на телефоні, або щось клацати, або монтувати відео, <laughs> або ще щось. Це капець просто. От реально, я думаю, це проблема. Слухайте, для дітей, особливо, як я слухала цю психологиню, я думаю, боже, бідні діти, як їм важко з концентрацією в цьому сучасному світі. З однієї сторони, можливо, це класно, тому що людина вчиться виконувати декілька справ одночасно, тобто вона може і слухати, і щось робити, ось. Але, типу, ну, для дитини їй потрібно вивчити віршик, а вона думає про те, що їй ще хочеться пограти на телефоні, щось подивитися. <laughs> Я не знаю. Мені здається, я б зараз вже вірша отак не сіла і не вивчила, тому що в нас в дитинстві все одно була якась дисципліна щодо там гаджетів різних. Взагалі довгий період у нас не було навіть комп'ютера, <laughs> того самого інтернету. Люди милі, я жила в той період, коли ще не було інтернету, тому таке. І я пам'ятаю, як я могла собі спокійно поїсти, мені не потрібно було ніяке відео, я собі просто спокійно в своїх думках, спокійно поїм. А зараз, слухайте, нереально поїсти без телефона. Я не знаю, <laughs> я вчора сіла, поставила телефон на зарядку, така сижу і просто розумію, мені капець скучно просто їсти, мені треба ще щось робити. Я не можу просто отак от брати, сидіти, їсти. І що ви думаєте, я притащила ноут на телефон, включила собі відео і така, о, все, мені добре. Потім встала, помила собі посуд спокійно і все. От скажіть, це якийсь капець, реально <laughs> просто. У мене проблема. Мені потрібно щось робити з собою. Проте, з однієї сторони, знаєте, коли зараз я залишаюся з думками один на один, тим паче, коли я їду в якомусь громадському транспорті, я майже кожний день, їду туди-назад на роботу. Якщо вранці в мене проходить десь півгодини часу, щоб добратися на роботу, то ввечері може бути ціла година, тому що ти там стоїш в заторах, поки там транспорт почекаєш, поки ще зайдеш в магазин і щось купиш. Я пам'ятаю, отак от місяць їздила просто без ніяких навушників, без нічого. У мене в голові такі різні думки були, такий хаос просто. <laughs> Я вже втомлювалась сама від себе, тому що в мене думок купа в голові. Я прийняла для себе рішення, що мені потрібно слухати якісь книги, наприклад. Це набагато заспокоює, так би мовити. Ти просто перебуваєш от собі в тому світі, слухаєш собі, дивишся у вікно, ось, і все якось наче добре.
І ось я спробувала послухати Гаррі Поттера, тому що я дуже давно хотіла прочитати книги, але я розуміла, що там стільки потрібно дуже багато читати, що я витрачу купу свого <laughs> часу. А я під час того, поки слухаю, я можу щось робити по роботі, поки слухаю, я можу приготувати їсти, поки слухаю, я можу помитися. <laughs> Я все роблю, поки слухаю. То з однієї сторони це дуже класно, тому що в тебе немає хаосу в голові, а ти от в цьому світі Гаррі Поттера. Ну, наприклад, зараз у мене так. І от є якась така романтика, поки ти йдеш до зупинки, щоб почекати тролейбус. Я, наприклад, слухаю Гаррі Поттера, сідаю, їду, <laughs> приїжджаю на роботу, звичайно, знімаю навушник, щоб мені трішечки пофотографувати, познімати відео, там повиставляти, трішечки попрацювати, потім сідаю до вас, <laughs> добираюся, або щось будую, або щось записую. Ну, а потім, як я вже збираюся їхати назад додому, я йду на таку зупинку, яка перед кінцевою, тобто, щоб я точно сіла <laughs> і сиділа, а не стояла в тролейбусі, і ще й сіла біля вікна, тому що я обожнюю сидіти біля вікна. Якщо я буду не біля вікна, мені буде не так класно їхати, <laughs> я не так зосереджуся. Ось, і я собі сідаю, в навушниках у мене світ Гаррі Поттера, їду додому, темно. Я вже не можу дочекатися, коли я буду їхати додому і буде світло. Ой, а потім якісь магазини і все. І ось так. Ну що, ми давайте зараз трішечки повернемося до відео все ж таки, тому що я вже дуже, дуже багато своїх думок <laughs> останнім часом говорю своїх. Ось, і мало коментую по відео. Просто часом, знаєте, дуже важко все прокоментувати, що відбувається, тому що ти така: о, я побудувала будинок. Ось. Тут живе батько, мати та дочка. Ось. <laughs> І все. І більш не знаю, що розповідати. Ось, але сьогодні я вирішила трішечки змінити цю ситуацію. Тут вже, як бачите, є баруха, є така грильниця. Ось, тут є багато нектару, там бочки, всяке таке. До речі, в тій кладовій я нічого не робила, в будинку всередині нічого не робила. Проте, якщо ви будете його скачувати, в кладовій можна зробити типу як видобування нектару. <laughs> Ось там всередині. І може бути такий собі бізнес. І цим бізнесом вже нарешті може займатися якийсь брутальний чоловік <laughs> з якоюсь бородою. Я прям уявляю його. Тут, мені здається, він прям класно впишеться в цю атмосферу цього будинку.
Ось, особливо там в кінці. Але також і я хотіла додати такі нотки, типу, що тут живе якась жінка, така господиня. Але все одно хотіла зробити, типу, такий якийсь візуальний хаос трішки. Тобто це така максимально заклопотана сім'я, яка має свою якусь справу, вони бігають, мають величезний будинок, і це все потрібно доглядати, і потрібно якось і готувати там для відвідувачів, і якось їх і розважати. Ось дуже багато в них таких клопотів, так би мовити. Через те ось такий візуальний хаос, наче щось стоїть не на своїх місцях, наче щось воно так розкидане, там десь щось поскладене одне на одного, але все одно от воно виглядає, знаєте, як творчий хаос. <laughs> Типу, так і має бути. Без цього навіть було б якось трішечки сумно. І знаєте, будуючи цей будинок, я хотіла зробити якийсь такий ефект, що Вінденбург дуже таке товариське місто, так би мовити. Люди ввечері, там, після важкої роботи можуть приходити, наприклад, до цієї сім'ї, просто послухати, наприклад, музику, посидіти, там, випити нектар, <laughs> ось, поговорити там. І мені здається, що це, ну, прям реально могла б бути класна атмосфера. Загалом, от саме місто це мені дуже подобається, воно досить красиве, там різні площі гарні, але, ну, знаєте, щось йому не вистачає завжди. Ось, щось мені хочеться ще щось додати. Я б взагалі перебудувала все місто ось в такому стилі, наприклад, як я будую ось цей будинок, от я якось так бачу Вінденбург, якщо чесно. Я б ще сюди, знаєте, побудувала якийсь такий базар. <laughs> Тобто реально, куди люди такі вранці там або в суботу, чи коли там, ну, в нас був суботній день, це такий був базарний день в моєму місті, принаймні. Ось, давайте уявимо, що субота – це такий базарний день, всі йдуть туди, всі збираються, всі там спілкуються між собою. І базарчик такий якийсь в такому стилі вінденбурзькому, <laughs> ось, але з більшими деталями. Тому що, знаєте, коли забудовує Sims свої міста, тобто самі розробники, то мені завжди щось в них не вистачає. Не вистачає якоїсь душі. Типу, задумка зазвичай дуже класна, але будинки якісь, ну от без душі реально. Я не знаю, як це пояснити. Ну, але якщо ви грали, то я думаю, ви розумієте, про що я. Особливо самі перші, там, стартові будинки, ну вони взагалі просто так от тяп-ляп і все. <laughs> І мені насправді це дуже дивно, тому що, ну ви, типу, розробники, ви стільки деталей добавили, ви стільки декору добавили. От реально для будівництва я не використовую ніяких модів. У мене там лише з першою Залишилося трішечки для дитячого світу, тому що я колись хотіла зробити, типу, як дитячий магазин, то я дуже шукала багато одягу, потім зрозуміла, що дуже мало цього всього, і я повидаляла, і все ж таки ще не все видалила. Ось, то мені, типу, дуже дивно, що в них досить багато декору, досить багато деталей, але реально такі якісь пусті будинки без душі, без нічого, <laughs> без декору, без якихось вичурних будівництв. Ну, це реально дуже дивно. Типу, чому так, я не знаю. Можливо, це, типу, щоб дати людям мотивацію, ігрокам збудувати <laughs> щось набагато ліпше, розбудовувати свої світи. Можливо, в них такі будиночки через те, що вони думають, ай, все одно, типу, гравці будуть перебудовувати, робити <laughs> так, як вони хочуть. І, типу, для чого нам вкладати стільки зусиль, ми ліпше отак от зробимо, а вони далі хай відкривають свою душу і розвивають свою творчість. Ну, для мене це лише ось таке одне виправдання. <laughs> Ось, але так як вони будують взагалі самі міста, тобто вони виглядають досить затишні. Дуже багато міст мені от прям реально подобаються. Тобто ти будуєш якийсь будиночок, дивишся на околиці, і тобі прям приємно на душі. <laughs> Ти б хотіла десь жити в такому якомусь містечку. Ось, тому, можливо, я навіть візьму колись собі за ціль перебудувати повністю весь Вінденбург. У мене є таке собі одне збереження, де грає моя сім'я, де я планую, ну, грати своєю династією новою. <laughs> Ось я вже там пробую записувати якийсь геймплей, поки що капець важко, я не знаю, як ви це робите. Ті, хто записують геймплей по грі в Sims, то капець важко, тому що я така, так, давай, іди сюди, <laughs> так, давай, іди зроби те. <laughs> І, типу, мені аж самій нудно від цього всього. Ось, мені хочеться якось, типу, розігрувати якісь сцени, але я не дуже сильно люблю використовувати оці різні пози і тому подібне. Боже, це так довго буде це все зніматися. Оце все, ну, я чесно не люблю. Хоча я люблю дивитися, як хтось це робить, тому що це виглядає реально по-кіношному, класно, якось прям круто. Боже, я забула, про що я говорила. Ага, дуже добре, коли ти записуєш сама себе і можеш послухати, <laughs> що ти говорила перед цим, і не забутися, тому що в мене є такий прикол, що я можу щось говорити, говорити, говорити і забути взагалі, про що я говорила. Отож, в мене є така невеличка мрія перебудувати міста в Sims, тобто зробити своє таке збереження, залишити саму ідею міста, але перебудувати з ДУШЕЮ, так би мовити. <laughs> Хоча я розумію, Скільки доведеться докласти зусиль, це просто капець. Але мені було б цікаво, ну, насправді зробити таке якесь збереження. Можливо, колись, хто знає, я зроблю прям цілий плейлист про перебудову міст. От, наприклад, сьогодні ми перебудовуємо там Willow Creek. <laughs> Ось, але я не знаю, чи я на це наважуся, тому що, ну, справді це досить такі величезні проекти, і потрібно насправді підготуватися до них дуже добре і, звичайно, підкачати навички будівництва, тому що якщо будуть будівництва дуже схожі одне на одне, типу вони, знаєте, в чому прикол? Що вони мають бути в одному стилі, але вони мають бути різноманітні. І ось тут вся суть. <laughs> Все саме цікаве, що вони мають бути в одному стилі, але всі мають бути різноманітні. Ну, мені було б цікаво спробувати, можливо, я візьму на пробу хоча б одне якесь місто, якесь легесеньке, і спробую якось його видозмінити. Ой, можливо, можливо. <laughs> Але це все буде в майбутньому. А зараз я вже хочу завершувати це відео, тому що я вже, чесно, втомилася говорити ці 20 хвилин, це просто капець. Ще я перезаписувала тоді, бо там щось віщало, шуміло, все. В мене більш немає моїх сил. Не забувайте підписуватись, ставити вподобання, ставити коментарі, знаходити мене в галереї, скачувати будинки і всім па-па!